Привіт, малятка! Давайте ми з вами привітаємо один одного. Посміхніться всі гарненько, привітайтесь, добрий день. Гарно, щоб почався день. А як ви гадаєте, дітки, чи все на світі можна купити? Чи є речі, які за гроші не продаються? Так, малята. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка допоможе зрозуміти, що можна купити, а що ні. Подивіться уважно на картинку та скажіть, що ми можемо купити, а що ми не можемо придбати ні за які гроші. Дивіться уважно. Готові? Тоді почали. Молодці, малятка! Я думаю, що ви зрозуміли, що можна купити за гроші, а що ні.